Вітання усім українцям! Ви на каналі Magic Mult. І якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися, адже тут усе виключно українською. Отже, Леді Баг, п'ятий сезон, перша серія. Так-так, я нарешті наважилася це подивитися і, звичайно, хочу поділитися враженнями з вами. Після закінчення четвертого сезону, максимум, що я очікувала від п'ятого, це, е, власне, я нічого від нього не очікувала. Ні, серйозно, фінал четвертого сезону був занадто очевидним, слабеньким, та ще й з цими тупими любовними вибриками Леді Баг, за які вона, до речі, гарно так розплатилася. Тому очікувати чогось неймовірного чи надзвичайного я не могла. Але, але знаєте, не все так погано. Тож, про що перша серія п'ятого сезону Леді Баг і Суперкота, і чи взагалі варто її дивитися? Саме про це ми й поговоримо у даному відео. Загалом, усі події серії відбуваються в тому моменті, на якому завершився четвертий сезон. Тобто вони стоять на даху будівлі, бражник, пардон, монарх, вимахується своїми новими цяцьками, ну а люди їх підтримують. І тут розпочинається часова битва. Чесно, я не люблю пригод у часі, особливо у всесвіті Miraculous, адже зазвичай їх видають у якийсь нелогічний спосіб та ще й швидко забувають. Усі ці їхні подорожі в часі повинні нести за собою якісь наслідки, натомість вони спокійно переходять з одного часу в інший, ще й з майстром Фу встигають зустрітися. Щодо монарха, то його здоровий глузд пішов гуляти, і, мабуть, починаючи з четвертого сезону. Насправді, я думала, що у цій серії він просто відкине кінці, або ж нашим супергероям доведеться йому робити штучне дихання. Одним словом, старий дід почав розвалюватися. Наталі не на жарт дала жару. Знаєте, я від другого сезону чекала, коли вона його культурно відшиє. Ні, насправді мені її шкода. Цей шизонутий довів її ледь не до смерті. Звичайно, у цьому є її вина, але все ж таки. І наостанок нам дали трішки більше інформації про Емілі. По факту цей Казанова довів не лише Наталі, а й Емілі. Притому реально до смерті. Чесно кажучи, я взагалі не розумію, що це в Габріеля за любов така, для чого він усіх жінок розводить на ті талісмани. Звичайно, ми не до кінця знаємо, хто ж така Емілі, звідки вона взялася, з якою метою використовувала цей талісман і чи вона взагалі померла. Так, я справді вже не впевнена, чи вона мертва. І ще декілька слів про наших героїв. Суперкіт так сповна насолоджується потребністю Леді Баг у ньому. Це, звичайно, дуже класно, але, виходячи з досвіду від четвертого сезону, їхні стосунки можуть ще сто разів зіпсуватися. Але все одно приємно бачити їхню командну роботу. До речі, Ребіт Нуїр, Кролик Нуїр, ем, не знаю, як перекладуть в українському дубляжі, такий милий, ця комбінація пасує йому набагато більше, ніж змії з котом. Ой, ледь не забула про Алікс. Нарешті, нарешті вона теж отримала талісман. Що ж, наче це все з найважливішого. Як я вже казала, все не так погано. Порівнюючи з початком четвертого сезону, це ще дуже навіть цікаво вийшло.
Я щиро сподіваюся, що автори не зіпсують цього, як вони це вміють робити, і ми зможемо насолодитися хорошим сезоном. Загалом оцінюю цю серію на вісім з десяти. І на цьому у мене все. Чекаю на ваші враження у коментарях, хто вже переглянув цю серію. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових магічних зустрічей!